Помідори в снігу. Баночки помідори миємо, заповняємо банки помідорами. На дно не кладемо нічого. Заливаємо кип'ятком, накриваємо кришечкою і залишаємо на десять-п'ятнадцять хвилин. Минуло п'ятнадцять хвилин, і тепер цю водичку я виливаю з помідорчиків. І тепер в кожну літрову баночку додаємо, у мене тут два духмяних перчики і там штук, скільки штук п'ять-шість чорного горошку, столова ложка цукру, столова ложка цукру, чайна ложка солі. Ай, може це ще й велика гірка. Назад. Столова ложка давленого часничку. Так, так, єсть. І столова ложка оцту дев'ятивідсоткового. І так у кожну баночку. Тепер заливаємо кип'ятком, закручуємо баночку і гарно вкутуємо.